Вітаю вас, Валентин Опря. Сьогодні я хочу поділитися з вами такою досить цікавою історією з мого життя. Ви знаєте, кожна людина, вона мріє про сім'ю, мріє про те, щоб в неї були батьки, рідні і близькі. І ви знаєте, я недавно давав інтерв'ю для психологині моєї подруги Іри Полянської і розказував, ділився спогадами із свого дитинства. І ви знаєте, багато чого із свого дитинства я не зміг згадати. Не зміг згадати, і тому так вийшло, що в мене дитинство, воно просто, знаєте, воно відбулося в сірих тонах. Але я і за нього дякую, що воно в мене було. І в ранньому дитинстві я себе переконав, що в мене немає мами, тата, і їх не буде ніколи. І я пам'ятаю, що, будучи в інтернаті, я пробував шукати свою маму. Так само не тільки коли був в інтернаті, а й по закінченню я все ж таки робив певні спроби, щоб знайти свою рідну маму. І ви знаєте, ці спроби вдалися успішно. Про це я вже дуже багато говорив свого часу. Я, навчаючись в швейному училищі, я поїхав відпочивати в табір, і саме в цьому таборі я почав в Одесі самі робити пошуки, де мої батьки. І, звісно, я пішов в цей роддом номер 1, де я народився, і саме звідти я почав пошуки своєї мами. Правда, натрапив на секретарку, яка сказала, що в нас є певна інформація, але ми не можемо ділитися цією інформацією з тими людьми, яких народили саме ті батьки, яких ви шукаєте. І я пам'ятаю, секретарці сказав, що хочу знайти свою маму, і вона мені якраз сказала про мої права і так далі. Ну, я її так гарно попросив, вона все ж таки сказала: "Почекайте, я через 20 хвилин дам вам відповідь". Через 20 хвилин я отримую інформацію, що дійсно є у мене така Тетяна Михайлівна Опря, і вона проживає в Одеській області, в одному із сіл Одещини. І мені дали просто адресу цього села. І тоді не було мобільних телефонів, щоб подзвонити. І я пам'ятаю, своїм другом ми пішли в цей поштове відділення, тоді треба було замовляти номер телефону, ти даєш, там на касі сидить, і вона, оператор, вона дзвонить і передає на інше поштове відділення. Це поштове відділення зв'язує з домом, якщо в них є свій там телефон такий, знаєте, альо, з шнурком, то не було таких мобільних, як зараз, да? І десь пару хвилин ми чекали і сказали: «Зайдіть там в другу кабінку, є зв'язок». І мене зв'язали з сусідкою моєї мами. Я пам'ятаю, я тоді сказав, що я друг Валентина Опрі, він шукає свою маму, і ми натрапили на... Ну, я тоді сказав, сусідка дзвонила, каже: «Чи можете покликати Тетяну Опрію?» Вона каже: «А хто ви будете для неї?» Я кажу: «Хороший друг». І вона покликала саме Тетяну Опрію, і я почав з нею спілкуватися. Вона каже: «Хто ви будете?» Я кажу: «Я друг Валентина Опрі». І я чую, знаєте, з другої сторони такий, знаєте, затишшя, а потім таке, знаєте, оправдання. «Я никого не родила в этом году. У меня есть свой сын Валентин, и у меня всё хорошо, у меня своя семья, ну, я никого не кидала» і так дальше. Я кажу: «Ну, вибачте, ну, я просто як друг цікавлюся, і, ну, просто ми натрапили саме на вас, і тому я просто питаю вас. І вибачте, що потурбували, що не по адресу звернулися». І вона, я вже так класти трубку, вона: «Почекайте». І вона мені дала адресу до запитань. Тобто, що ти міг написати на поштове відділення того села, де вона проживає, і вона там, маючи скриньку, могла собі окремо від родичів піти, взяти цей лист і почитати. І я їй, звичайно, написав цей лист, вже написав в якості як Валентин Опря, про те, що правда, що я шукаю маму, що в мене все добре, хоча на той час, навчаючись в швейному училищі, не все було добре, не все було гладко. Це був тяжкий період для мене, тому що вихід з інтернату, а потім незнання того, що буде з тобою далі, воно впливало. І, слава Богу, через півтори місяця, то й більше, мені прийшов лист від моєї рідної мами, яка написала: «Приветствую тебя, Валентин». Шкода, не збереглися ці листи. Це так прикро. І вона: «Я извиняюсь, що так случилось». І вона написала, що дійсно вона народила мене в 81-му році, але так сталося, що хлопець, який пообіцяв чужі гори і не свої зорі, він все ж таки відмовився від неї. Ну і таким чином сталося, що я все ж таки, прочитавши цей лист, я зрозумів, що є мама. Приємно було. І такі, знаєте, дивні відчуття. Ну, потім проходив час, вона ще дзвонила, і директор там, який вже відійшов в вічність з того училища, він її висварив, каже: "Як це ви могли залишити дитину?" Бо вона подзвонила в училище, а мене в цей час якраз не було. Ну, і директор сказав все, що думає. Ну, то вона там тисячу ізвінень і так далі. Після того, коли я вже таке написав, потім у нас зв'язок пропадає. Я вже приходжу в Євангельську церкву, починаю відвідувати церкву «Джерело життя». Згодом я потім іду в іншу церкву в Стебник, там перебуваю певний час і відвідую церкву, працюю сторожем на місії. І потім я просто скорочую так, тому що це багато чого відбулося. І вже попадаю я в церкву Віфезду, і я попав перше на навчання в семінарію із Стебника, в Львівську богословську семінарію. А так як мені зі Львова їхати в Стебник, це десь 2 години туди і назад, 4 години в день втрачати, щоб на служіння поїхати, я все ж таки приймаю рішення перейти в церкву Віфезду. Я переходжу в церкву Віфезда, живу вже в семінарії, вчуся, і я відвідую якось служіння серед тижня в церкві Віфезда. Саме там в мене відбувається ще ближче знайомство з пастором Тарасом. Я його вже знав, тому що він колись давно в інтернат, в якому я навчався, приїжджав, служили нам. Було таке, та. І він якраз потім мені запропонував поділитися словом і так далі. Але я все ж таки підходжу до тої суті, яку я маю розказати, як я познайомився з сім'єю Жабура. Саме я навчаюся в семінарії, починаю розвиватися як служитель, і саме в семінарії я вже таки знаходжу свою рідну маму, їду в Одесу до своїх друзів, і я все ж таки знайшов маму, бачив її воочию один раз тільки. Вона була в шоці. Можливо, колись окремо розкажу цю історію. В книзі про це більше описав. Дивні також були відчуття. Був навіть період, що ми трошки спілкувалися по телефону з нею, а потім все ж таки цей зв'язок, на жаль, по сьогоднішній день він обірваний, і я не знаю, як моя мама. Тобто в мене десь з телефоном сталася біда, і там ті телефони, які номера були, вони всі пішли, хакнулися. Тому поки що немає зв'язку з рідною мамою. Але в семінарії ми, як студенти, відвідували кожного літа двотижневі місіонерські поїздки в міста і села нашої України. І так сталося, що На першому курсі, якщо я не помиляюся, свого навчання нас такий був Влад Гаврилюк. Я з ним вчився в одній групі, він зараз живе в Клесові, Рівненській області. Влад, якщо ти десь там дивишся, тобі привіт. І якраз Влад був лідером нашої такої місіонерської команди, і ми поїхали в Кам'янець-Подільський. І отут якраз приближаюся до тої історії, ну, до історії знайомства саме з сім'єю Жабура. Я жив, правда, тоді в іншій родині, тобто нас поселяли по родинах. А коли ми приїхали як місіонери служити і так далі, я не пам'ятаю, як так сталося. Тобто, так, я жив в якоїсь сім'ї, а в Жабури Едуарда і Соні жили інші студенти наші. Ну, але так як ми служили в церкві в Кам'янці-Подільську, то я все ж таки Світло Євангелія, якщо я не помиляюся, я вже й забув. Тоді там пастором був цей Ігор, і прізвище забув. Пастор церкви Ігор, і він якраз, ми тоді якраз служили в церкві на мікрорайоні Жовтневий, і наша команда якраз мала таке завдання – служити молоді і не тільки молоді. Вибачте, що я позабував деякі імена. От, Тесленко, Ігор Тесленко, пастор церкви. Ігор Тесленко, пастор церкви був тоді, він вже у вічності. Але тоді, коли він був при житті, він якраз керував церквою, тобто був пастором церкви. І ми служили в тій церкві і виконували певні завдання. Помагали на будові в церкві. Так як в мене були проблеми з ногою, до мене поставились з розумінням, я міг щось легше робити. А вечорами ми виходили спілкуватися з молоддю, проводили програми з дітьми. І в нас таких 2 тижні гарних проходило. Благо, що я в Кам'янці-Подільському знаю таких добрих друзів моїх, служителів. Це Ростислав Мурах, це взагалі мій наставник, це мій вчитель, друг, з яким я пам'ятаю ці приємні такі моменти, коли вже згодом я приїжджав в Кам'янець-Подільський, то принаймні раз в місяць ми могли разом просто піти десь в кафе, посидіти. І він, як мій друг, наставник, батько, міг поділитися деякими настановами.
Пилипюк Микола, єпископ перед Ростиславом Миколайовичем, який був по Хмельницькій області. Так само я його добре вже знав, спілкувався. Сергій і Володимир Чорнописький — це два брати, пастори церков, з якими я по сьогоднішній день дружу. Ну, приємні спогади з Кам'янцями, з Кам'янець-Подільським. Ємелін Віктор, Адаменко, його сім'я, з якими я так само спілкувався. Зараз дуже рідше спілкуюся, але, ну, дуже багато з Кам'янець-Подільським, Мойсюк Сергій. Ну, одним словом, багато в мене пов'язано приємно і хороше саме з містом Кам'янець-Подільським. От. І Артем Лисичук — це взагалі мій друг, і ми з ним в семінарії вчилися, жили в одній кімнаті. Я з ним так само спілкувався. Ми якраз тоді приїжджали, і Артем Лисичук так, він відвідував цю церкву, і я десь з ним якраз і подружився в цей період. Треба з ним якось вийти на зв'язок. Я отак згадую такі, знаєте, приємні спогади про Кам'янець-Подільський. Боже, як класно. І саме під час місіонерської поїздки ми багато чого робили, і потім вже, коли місіонерська поїздка закінчилась, а ми пішли якось в гості до Жабур. Нас запросив Едуард і Соня Жабури і їхні діти запросили нас до себе в гості, місіонерську команду. Ми прийшли, спілкувалися, пили чай, їли смаколики. А я такий був трохи без комплексів, то міг собі і попросити щось на друге і так далі. Ну, такий. Зараз я вже трошки чуть-чуть скромніший в плані, якщо я десь в чужих вдома, але тоді я такий був. І мені ця сім'я настільки сподобалась, знаєте, така атмосфера приємна, відкрита і так далі. А я пам'ятаю, я тоді сиджу, так спілкуюся, і мені прийшла така на думку, як класно, що в дітей є такі мама і тато, що в них є така атмосфера, що вони себе відчувають. Мене десь, знаєте, занесло в дитинство. Я почав собі згадувати от своє дитинство, яке воно було. І яким би хотілося його бачити, правда. Проходить час, ми потім вже йдемо додому, і якось, ні, це було так, що ми ще були там в гостях, і я захотів, мені треба було залишитися на тиждень ще в Кам'янець-Подільську. Чому, вже не знаю, але от треба було залишитися. І я підійшов до Едуарда і Соні Жабури і кажу, чи зміг би я після місіонерської поїздки на тиждень-два залишитися у вас? Ну, запитав, чи можна. А вони кажуть, нема проблем. Я залишився. Там ми почали спілкування, ми почали спілкуватися на різні теми. Я живу в них цей тиждень. І ви знаєте, в мене таке бажання, щоб когось називати батьками. І в цей момент, я пам'ятаю, ми сиділи вже за вечірнім чаєм, познайомився з Максимом, з Андрієм, Юркою, познайомився з Анею, з Поліною, з Інною. І така класна сім'я. Ми якось так, знаєте, ну, як свої. Тобто я навіть себе за ці 2 тижні після місіонерської, я не відчував себе чужим. Я в цей період з Ростиславом Мурахом ще зустрічався. І я пам'ятаю, що ми отак гарно спілкувалися. І я якось так, я до кінця не пам'ятаю, може, мама Соня більше пам'ятає в це, як це сталося, але я сказав, кажу, я хочу, чи можу я вас назвати своїми батьками? От така потреба в мене є. Та, дорослий дядько, здається, тобі вже там не 15 років, тобі 20 плюс, а ти маєш таку потребу когось назвати батьками. Отак в мене було. І тому я, ну, кажу, чи можу я вас назвати своїми батьками? І тато Еді каже, і мама Соня, звісно, що так. Вони тоді з сім'єю поговорили так само, поговорили вони тоді з дітьми, і діти кажуть, а чому би ні? Нам би не помішав би ще брат, старший тим більше. І так ми почали дружити з сім'єю Жабури. Вони для мене як сім'я. Вони були в мене на весіллі, коли я одружувався, і декотрі з них вони були в печалі, коли все пішло не так. Але я по сьогоднішній день підтримую стосунки з сім'єю Жабури. І ну, вони не такі вже й старші, там десь 50 плюс у них. Я пам'ятаю, мені один служитель каже: Валентин, та ж вони ж десь, ну, вони не такі і старі, а ти їх за батьків вважаєш. А в мене була просто потреба, розумієте, когось вважати своїм там мамою, татом. Оце така потреба, ну, практично кожної дитини-сироти є своя потреба. І потреба заключається в тому, що ми хочемо когось називати своїм мамою, татом. І так і в мене було. І, звісно, я почав назвати тата Едіка татом, а маму Соню мамою. Ну, і брати, і сестри в придачу класні. Я часто приїжджав, ми мали багато таких цікавих спілкувань різних і не відчуваю себе чужим. Мама Соня, особливо, коли вона була в лікарні, їй робили операцію, в голові видаляли опухоль, то я в цей час ну, на Київщині тоді жив, то я практично кожний день, 6 днів їздив до неї перед з'їздом, на який я мав їхати, а в неї якраз перед операцією. І я приїжджав, ми спілкувалися, і порой така розмова була, що мама Соня каже: "Я не знаю, як буде, що буде, як буде все після операції". Але я, наскільки пам'ятаю, що тоді я був дуже корисний для мами Соні, що ми могли на різні теми, навіть і про смерть говорили. Ну, ось так. І слава Богу, знаєте, є така родина Жабури, яких я дуже люблю, люблю їх родичів. Ну, дуже класно. І, звісно, це таке відчуття приємні. Ти приїжджаєш до них, от я до них приїжджаю як додому. Знаєте, от є іноді така віддушина, ти хочеш приїхати і просто побути вдома. Ти приїжджаєш, тебе ніхто не контролює. Взаємна атмосфера. Я навіть пам'ятаю, що і борщ зварив, чи щось там в них в сім'ї. Було таке, та. Чомусь я взявся за це. І з мамою Сонією багато спілкувався, з татом Едіком, з братами, сестрами. І я дуже вдячний Богу за сім'ю Жабури. І по сьогоднішній день підтримуємо зв'язок. І хочу сказати, що будь-яка людина, яка пережила сирітство, вона має цю потребу. І я хочу сказати, тато Едік, мама Соня, я дуже дякую вам, що ви саме мені дозволили вас називати батьками, тому що для мене це було необхідно, і я бачу, як це допомагає мені сьогодні. Мене є за кого переживати, і кожна людина має таке бажання за когось переживати, вболівати і так далі. І так в мене. Тому дякую. Дякую всім вам. Дякую Максиму, Юрі, Андрію. Ви справжні герої, справжні брати. І справді я за вас вболіваю, переживаю. Інна, Поліна, Аня, так само за вас переживаю. Коли там щось в Ані було, то, звісно, я багато чого не розумів, але переживав за неї, тому що хотілося, щоб все було добре. Ну, Аня молодець, вона справляється. Поліна, Інна, ви так само класні, дякую вам. І я радий за ваші сім'ї. До речі, я проводив весілля в Максима. До речі, в Максима весілля я проводив на милицях. Саме операцію, яку мені зробили в клініці Medin.ua, то я реабілітацію проходив саме в сім'ї Жабури в Кам'янець-Подільську. У мене в Кам'янець-Подільську дуже багато є хороших знайомих, друзів, з якими я по сьогоднішній день так можу переписатися, запитати, як справи. Дійсно, Кам'янець-Подільський для мене пов'язаний як свій дім.
З Сергієм Чорнопиським дуже гарно дружу, він є пастором церкви, хороший друг, хороший служитель, з яким, знаєте, можна поговорити на різні актуальні теми. Дійсно, знаєте, такі зрілі служителі Кам'янець-Подільську, які змогли знайти якісь баланси і розвивати церковне життя, бо Євангелія нести в різні куточки свого міста. Це дуже круто. З Ростиславом Миколайовичем підтримую зв'язок, правда, рідше, але підтримую. І тому ось так, завдяки сім'ї Жабурі, можна сказати, хоча знову з Володимиром Чорнопиським багато пов'язано, бо я з ним познайомився в семінарії через служіння Росинка, які їздили до нас, до нашого інтернату, в якому я колись навчався. Я так з віруючими познайомився. Але і по сьогоднішній день так теж гарні спогади і приємні враження. Ось так, друзі. Тому сім'я Жабура для мене дуже цінні, і я з ними продовжую спілкування, продовжую, молюся за них, переживаю, вболіваю за них. Мамі Соні тоді успішно зробили операцію, слава Богу, все добре. І ось так. Тобто всім родині Жабура привіт. І хочу сказати дякую Богу за таких людей, які не цураються, ну, хоча б, знаєте, серцем проявити своє батьківство на тих, хто не мав батьків. Мені це було необхідно, і це десь в певній мірі мене зціляє. Дякую всім. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якісь побажання і поширюйте відео. І до наступних зустрічей.